Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua і ми підготували для вас огляд на гірський байк Spark Air Shine. Продукція бренду Spark вже друге десятиліття інтенсивно експлуатується в Україні і добре відома серед любителів мототоварів. Сам бренд відноситься до середнього сегменту, пропонує оптимальне співвідношення ціна-якість. Їх байки ідеально задовільнять людей, що цінують надійність та якість, при цьому які не мають наміру переплачувати зайві гроші. Тож сьогодні у нас 29-дюймовий красень, який існує у трьох кольорах – у оливковому, синьому та чорному. Випускається тільки в одному розмірі рами – 19 дюймів. Підходить на зріст від 172 до 185 см. Рама виготовлена з алюмінію 6061 серії. Має технологію гідроформінгу, тому труби рами мають складний профіль. Рама має косинки для підвищення жорсткості, а рульовий стакан конусний. Також неабияку роль в естетиці рами відіграють поліровані шви. Має внутрішню прокладку швидкісного тросу, а гальмівного – зовнішню. Є кріплення для фляготримача. Велосипед позиціонує себе як спортивний, тому і крила на нього можна поставити спортивні, швидкоз'ємні, а от кріплення під багажник на цьому велосипеді не передбачені. За поглинання нерівностей відповідає вилка бренду Spark. Ця вилка пружинно-повітряна з ходом 100 мм. У лівій нозі встановлена повітряна камера, її можна підкачувати на потрібний тиск, в залежності від ваги власника. Також є система локауту. Її ви можете використовувати, коли рельєф рівний і вам не потрібна амортизація. І тут вона виведена на кнопку на кермі, і ви зможете блокувати вилку під час їзди. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках Shunfeng на 36 шприг. Гальмівний ротор має кріплення на 6 болтів. Мають захист від пилу та вологи. Обода алюмінієві подвійні, а гума встановлена кенда шириною 2,1 дюйми з білим кордом. Протектор є агресивним, забезпечить гарне зчеплення та впевненість на бездоріжжі. Колеса кріпляться за допомогою ексцентрика. Гальмує велосипед дисковими гідравлічними гальмами Spark. Перевірена конструкція, що працює на мінеральному маслі. Через це гальма натискаються помірно. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Забезпечують надійне гальмування при будь-яких умовах, на будь-якому покритті. Spark Air Shine має 11 швидкостей. Ведуча пара на одну зірку на 32 зубці. Зірка встановлена на систему Sulane. Це міцні та легкі алюмінієві шатуни з порожнистим валом стандарту Hollowtech 2.
Задній перемикач L2AX, манетки також L2, педалі алюмінієві. Такої трансмісії цілком буде достатньо для катання по бездоріжжю у вихідний день. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки МТБ-сидінню Spark Air, яке є в міру широке. Воно встановлене на алюмінієвий підсидільний штир, а упевнене керування забезпечує алюмінієве кермо шириною 620 мм, завдяки чому дуже зручно контролювати байк. Воно встановлене на алюмінієвий винос довжиною 80 мм. Spark Air Shine – це велосипед, який ви зможете використовувати як у місті, так і на бездоріжжі. За свою ціну він пропонує доволі впевнену комплектацію, а також довгий ресурс експлуатації, гарну керованість та широкий спектр застосувань. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!